Дякую, що відкрили це відео. Не забудьте підписатися на канал, а ми поїхали. На 10-му місці Subaru Crosstrek. Компактний кросовер з дволітровим опозитним бензиновим двигуном, повним приводом та варіатором. Це уже перевірена часом надійна комбінація двигуна та трансмісії. У 2025 році можна зробити вибір між трьома поколіннями Crosstrek. Перше покоління випускалось з 2012 по 2017 рік. У 2016 році Subaru запропонували фейсліфтову версію. Виробництво другого покоління почалося у 2017-му. Із фейсліфтом у 2020-му випускалося до 2023 року. На дев'ятому місці Toyota CHR. Це компактний кросовер від Toyota, який поєднує стильний дизайн, ефективність і технології, що забезпечують комфорт та безпеку. CHR випускається з 2016 року і пропонується в різних комплектаціях з різними двигунами та типами приводу. Усі перераховувати не буду, прикріплюю перелік, можете поставити відео на паузу і ознайомитися. Найпопулярніша версія – це дволітровий повнопривідний CHR на 148 кінських сил. Автовиробник обіцяє витрату палива близько 7 літрів у змішаному циклі. CHR також доступний з гібридною силовою установкою, що складається з 1,8-літрового бензинового двигуна та електричного мотора. Загальна потужність системи приблизно 122 кінських сили. Витрата палива у такого близько 5 літрів. На восьмому місці Honda HR-V. Це ще один невеличкий японський кросовер. Напевно, найнадійніший, але й найпростіший з усіх. Найпопулярніший тут 1,5-літровий бензиновий двигун потужністю близько 130 кінських сил. Автомобіль сьогодні випускається у третьому поколінні, а історія HR-V почалася ще у 1998-му, коли світ побачив перше покоління. Honda HR-V має стильний оптичний дизайн з виразними лініями та сучасною оптикою. Незважаючи на компактні розміри, HR-V має достатньо простору для пасажирів на задньому сидінні та зручний багажник. Щодо недоліків, то деякі водії відзначають, що підвіска може бути досить жорсткою, що впливає на комфорт при їзді по місту.